Господи Боже, будь же милостивий до мене грішної. Очисти душу мою від гріхів, визволи мене від злих помислів. Захисти і мене від ворогів і від їхніх злодіянь. Вірю я в щедрість і доброту Твою, що даруєш Ти нам. Слава Тобі, Боже. Амінь. Господь Бог, Творець всього живого на землі і Цар Небесний, прости ж мене за гріхи, вчинені мною за день словом чи ділом. Навіть уві сні я, раба Божа, не втрачаю віру в Тебе. Вірю, що позбавиш Ти мене від гріхів та очистиш душу мою. Кожен день сподіваюсь я на захист Твій. Почуй же молитву мою, відповідай на прохання мої. Амінь. Ангеле-охоронцю, захисник душі моєї і тіла мого. Якщо ж я згрішив в цей день, визволи мене від гріхів. Не дай Господу Богу розгніватися на мене. Помолися за мене, рабу Божу ім'я. Перед Господом Богом попроси Його про відпущення гріхів моїх і захисти мене від скоєння зла. Амінь.